Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я...
Щорічно, у першу неділю жовтня, ми маємо можливість привітати з професійним святом усіх працівників освіти. Досить важко недооцінити той внесок, який зробили в становлення і розвиток особистості кожного із нас – вихователі, викладачі, майстри виробничого навчання. Завдяки копіткій праці кожного з них ми маємо можливість долучитись до процесу пізнання цього світу, вирости людьми з високими моральними принципами. З нагоди свята ми звернулися до педагогічних працівників нашого навчального закладу із запитаннями, чому, незважаючи на те, що професія вчителя надзвичайно важка в усіх аспектах, вони обрали саме цей шлях, коли усвідомили, що бути викладачем – їх покликання, що передувало цьому, чи не шкодують вони про свій вибір?
Змалку взірцем для мене була моя старша сестра Світлана. Будь-які досягнення в дорослому житті здавалися для мене чимось надзвичайним.
Я завжди хотіла бути схожою на неї. І коли вона обрала вчительський шлях, у мене не виникало жодного сумніву, ким стану я. Після закінчення педагогічного університету я прийшла зразу працювати в наш навчальний заклад на посаду майстра виробничого навчання, де й продовжую свою діяльність вже протягом дев'яти років. Роботу свою я люблю, оскільки люблю працювати з дітьми і вважаю, що це моє покликання. Чи жалкую я про те, що обрала даний шлях, цю професію? Звичайно, ні. Тому що, бачачи досягнення своїх учнів, я розумію, що моя праця не марна. І віддаючи своє серце дітям, учням своїм, я у відповідь отримую сповна.
Неодноразово я задумувалася над тим, а чи тим шляхом я йду в своєму житті, чи це саме та професія, де я можу викластися на повну, реалізувати себе як особистість і знайти щось таке, що дійсно сприяє моєму саморозвитку. І іншого шляху для себе я не знаходила. Ось, тому що саме вчитель – це та професія, яка дає можливість постійно самовдосконалюватись. Для того, щоб вимагати з інших, потрібно в першу чергу багато вимагати з себе. Вибрала я цей шлях, перш за все, під впливом своїх вчителів, з якими мені надзвичайно пощастило.
У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник у картинах, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах учнів. Саме учні сьогодні висловлюють сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання адміністрації навчального закладу, своїм майстрам, викладачам, вихователям.
Шановні працівники училища, від щирого серця вітаємо вас із професійним святом, яке з любов'ю називають День учителя.
Висловлюємо сердечну подяку за ваше вміння сіяти у наших серцях добро та знання.
Ваша професія найблагородніша серед інших. Вона об'єднує людей щирих помислів, сердець, почуттів і навіть самопожертв.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром простота, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
На завершення зі словами привітань до колективу звернувся директор Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища Дмитрик Олександр Дмитрович.
В жовтні працівники освіти відзначають своє професійне свято, а другого жовтня в далекому сороковому році постановою Ради міністрів були створені трудові резерви. І з далекого сорокового року розпочався початок становлення професійно-технічної освіти в бувшому Радянському Союзі і в незалежній Україні. Сьогодні свято святкуємо як День працівника освіти. Всі причетні до цього свята, я вважаю, заслуговують на велику повагу і шану, того, що роблять святу справу, навчають, виховують підростаюче покоління. І дійсно в цій роботі потрібне велике бажання працювати, великий професіоналізм. Е, потрібно е, постійно працювати над вдосконаленням свого фахового рівня, е, вдосконалюватись щоденно для того, щоб учні наші почувалися комфортно в навчальному закладі, щоб вони мали отой доступ до навчання, щоб ми їх задовольнили і надали всі необхідні послуги для їхнього професійного зростання. Адже це все робиться для того, щоб в майбутньому наші випускники працювали успішно у всіх сферах господарювання держави, щоб вони почувалися нормально от, в тих життєвих умовах, які є на сьогодні. І адже час складний на сьогодні, і від того, настільки ми, педагоги, сьогодні спрацюємо, настільки успішними вони будуть в своїй діяльності в майбутньому. Я хотів би всім працівникам навчального закладу побажати успіхів, творчого натхнення, жити і творити, і працювати з великою віддачею. І я думаю, що в цьому питанні ми будемо знаходити оте задоволення від нашої з вами праці. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів в майбутньому, гарних учнів. Хай нам всім щастить.